І ще 17 українських вояків повернулися з полону бойовиків. Майже усі звільнені з частини внутрішніх військ у Запоріжжі. Автобус з бійцями містяни зустріли оваціями. В чужому одязі, брудні, неголені та, головне, живі. Вони одразу по виходу з буса кидаються в обійми рідних. Майже усі хлопці потрапили у пастку під час відходу з позицій. У бійців зі стрілецькою зброєю не було жодних шансів проти озброєних важкою технікою терористів. У полоні хлопці пробули понад 2 місяці. Перемовини про їхнє звільнення тривали 3 тижні. З ватажками бойовиків домовлялися колишні афганці з лав Запорізької самооборони.
Про условия переговоров распространяться нежелательно, потому что там еще находится довольно много наших ребят, которые очень ждут, когда их тоже освободят.
Ну, были, конечно, такие моменты, да, когда и пролетало, что, может, такое не вернешься домой, ну, как бы. Ну, вот, слава богу, дома уже.